Всім привіт! Я Омелянець Марк. Я дуже захоплююсь хімією і знаю навіть 11 хімічних елементів. Перший — гідроген, другий — гелій, третій — літій, четвертий — берилій, п'ятий — бор, шостий — карбон, сьомий — нітроген, восьмий — оксиген, дев'ятий — фтор, 10-й — неон і уран 92. Знаєте ви найпоширенішу речовину у природі? Що є основою всіх живих організмів на планеті? Так, це вода. Її хімічна формула H2O, тобто два атоми гідрогену та один атом оксигену. Але це ще не все. В ній є також і домішки. Давайте дослідимо їх разом. Я буду відбирати проби води з Білого озера, з колодязя село Острів, з-під джерела біля села Олізарка, з річки Стир та з-під крану у себе вдома. Всім привіт! Я Омелянець Марк, учень 4 Б класу Вараського ліцею номер 3. Мій науковий керівник Петрук Тетяна Володимирівна. Хочу представити вашій увазі мою дослідну роботу на дуже-дуже важливу тему, що стосується кожної людини. Тема роботи: досліди на визначення якості та стану води. Мета: розширити свої знання про воду та її властивості та провести дослідження якості води, яку ми споживаємо у своєму регіоні. Вода життєво необхідна не тільки кожній людині, вона є джерелом життя для будь-якого живого організму на землі. Без води людина може жити лише 3-4 дні, а от без їжі аж 3 місяці. Тому дуже важливо для гарного самопочуття, для гарного здоров'я та гарного самопочуття Кожної людини, яку їжу ми вживаємо, якої якості води ми п'ємо. Саме з води ми отримуємо найбільшу кількість мікроелементів для нормального функціонування людського організму. Чистої води в природі не існує через те, що в ній є багато різних домішок. Певні домішки є необхідні для споживачів води, а не треба, щоб деякі були, тому що вони шкодять організму людини. Вміст домішок у питній воді контролюється державними органами згідно нормативних документів. Я ж дослідив воду на вміст наступних домішок: нітратів, нітритів, амонію, заліза, загальної твердості та значення pH. Спочатку я відібрав проби води із Білого озера, із джерела біля села Олізарки, з річки Стир, з водопровідну воду міста Вараш та із колодязя село Острів. Далі провів досліди на вимірювання концентрацій домішок з допомогою експрес-тестів виробників Ріка Україна та Птеро Польща. Отримавши результати аналізів, я зробив висновок, що згідно державних санітарних норм можна споживати воду із джерела Олізарка, Білого озера, колодязя село Острів та водопровідну воду Вараш. Тобто досліджувальні параметри відповідають санітарним нормам. Лише вода з річки Стир має трохи вищі концентрації заліза та амонію, ніж допустимі. Тому цю воду краще не споживати без додаткової очистки. Дякую за увагу.